Сюди хто, ширше хто, один, Два, три, переход. зміни позицію. Чотири. Чотири. Можемо переходити. Давай. Добре. Добре. Можна, можна. Рухаємося. Від відборіть, за Відборі. Відборі. м'яч ворота. Вийми. Поїхали, поїхали. Рані точки, ширші точки, Любенко, ширші точки. А я дивиться тобі і дам на тусочку, але ж ти ж у неї не зайняв. Поїхали, зелені аут. Аут зелені. Аут зелені, поїхали. Добре, дуже непогано. Граємо. Ширші точки. Помаранчеві, широкі точки. Проси, проси в нього. Можна воротарю. Назад, назад. Зелені тут м'ячем. Зелені тут м'ячем поїхали. Oh поїхали ще хвилин. добре.